Світер перший сорт, 10 кг, ціна 1200 гривень. В цьому лотику багато класних речей. Така біленька в'язана кофточка. Далі у нас Tom Tailor, S розмір, така кофтинка. Далі у нас від H&M, така блискуча, переливається. Тут є такі бльосточки. Дуже класний лавандовий світер. Дуже класний. Тут у нас теж якийсь бренд, я його не можу вимовити. Наступна у нас Zara. Zara тут пише розмір S. Така класненька кофточка. Я хочу вам нагадати, що це світер першого сорту, 10 кілограмчиків, ціна його 1200 гривень. В лотику є як і чоловічі, так і жіночі, різноманітні розміри, різноманітні фасони кофточок. Як бачите, є щось таке по типу сорочки. Дуже багато таких в'язаних, тепленьких. Тут дуже класно, мені гудзички подобаються. Є такі більш святкові з такими рюшечками. Є більш класичні такі кофточки. Якщо вам щось подобається, пишіть в коментарі або пишіть нашому менеджеру і обов'язково з вами зв'яжуться. У цьому лотику дуже багато класних речей, таких простеньких. Пишіть, якщо вам щось подобається, така в'язана кофточка великого розміру, це, напевно, щось LXL. Далі така простенька в полосочку. Наступна у нас новорічна. Така. Далі у нас в нашому лотику такий щось по типу кардиган. І показую буквально останні позиції. Останні позиції в цьому лотику. Така класненька. Тут є бренд Веромода. Така в'язана класна. Далі у нас є одна ще новорічна з вовком. І останні буквально три. Ой, що вдарилась. Така м'якенька, класна Марк Поло. Класна, тепленька. Напевно, трошки засвічую, треба перейти десь. І остання в цьому простенька кофта. Пишіть в коментарі.